Доброго всім дня. Ось є така Кенде. Стара Кенде. Але подивіться, що за Кенде. Ну, якась C E O тисяча п'ятсот. Все, але дивимося. сто двадцять п'ять ампер. А важкезна така, класна. Значить, це той варіант, той випадок, мабуть, коли китайці кажуть не просто правду, а чистішу правду. Зараз би, мабуть, для такого апарата вони б намалювали триста п'ятдесят ампер, це так, за глаза. Дивимося, що тут великий вентилятор. Можливо, він на двісті двадцять, та більш всього, що на двісті двадцять вольт. Бо, мабуть, сто двадцять діаметр. От, кнопка. Кнопка, мабуть, стандартна Кенде фірміна. Тобто все тут зроблено путем. Зараз розкриваємо, що там всередині. Ось характеристики. двадцять відсотків. У нас на максимальному струмі сто двадцять п'ять ампер, відсотків двадцять відсотків тільки. На сімдесят шістдесят, а на сто відсотків аж тільки на п'ятдесят шість амперах. Напруга холостого ходу вісімдесят сім вольт. Повинен варити аж бігом і все, що може, і чим що може. Класний, мабуть, апарат. Да, і для тих, хто любить казати, вірніше, ну, казати, да, нехай так буде. Ставимо сто ампер і вхідний струм сім-вісім ампер. Норма, все класно. Дивимося. І максимальний. Тут і максимальний. сто двадцять п'ять ампер, а вхідний струм двадцять п'ять ампер. От і рахуйте. Тепер подивимося, що тут всередині. Потім покажу те, що я вже побачив, так сказати, те, що мені навіває погані <clears throat> мислі. Ну, оце так. Радіатор вихідних діодів здоровенний. Радіатори, що ви бачите, транзисторів великі. Тут транзистори якісь ка тридцять ен шістдесят, але дивлюся, чи вони перепаяні, чи ні. Так, начебто і перепаяні, і начебто не перепаяні. Мабуть, перепаяні все-таки, бо розв'язуючі діоди перепаяні вже, а напис на них якийсь такий мені не подобається. А, ось розв'язуючі діоди. А це, це що? Снаберні? Ладно. Ну і тепер дивимося так, що тут у нас.
Судячи по всьому, це косий міст. Вхідні, вхідний діодний міст на тридцять п'ять ампер. От. Але дивіться, що мені не подобається. Ну, по-перше, то, що мені не подобається, що мікросхеми затерті. Ось я тут дивимося. Всі мікросхеми затерті. Ну, можливо, це стандартна ел ем-ка, це може стандартна ес ге-шка. <clears throat> Бо косий міст. Не знаю, а може це тридцять вісім сорок чотири якась. Ну, треба дивитися, що воно, до чого. Не знаю. Але що мені не подобається? Оцей ось діод, ось, він, ну, по-перше, лопнувший. Воно, лопнувший, підгорівший, бо й чорний, тобто йому кранти. Діоди, мабуть, вірніше, транзистори, мабуть, мінялися, бо токовий трансформатор, ось на ладан дише, теж він випаювався. От. І ось, дивіться, тут було, був діодний міст, діодна зборка, по стандарту стояли. Її щось не прибрали, мабуть, вона бахнула, і поставили діоди і БУшки. Але, мабуть, вам не видно буде. Зараз спробую. Але ЄБУшка тріснута тому. Оце. Тобто кранти. Ну, зараз подивимося на виході. Так. Що виход нам покаже? А виход нам показує щось нормальне. Я б сказав би. Виход не пробитий. Але транзистор тріснутий. Треба дивитися більш уважніше. Так, ну, так як я й казав, воно. Видно. Та, мабуть, видно. Воно. Лопнувший діод. Це його вже хтось домудрував сюди. Мабуть, там діодна зборка була. Один діод гавкнувся, другий нормальний. І тут його просто докрутили. Далі тут дивимося. Буде видно. Видно. Так. Тут ось опір свистить. Коротке десь. А тут опір, як і положено, двадцять два ома.
Ну, це мене показує трохи брехунець неправильно. Ну, зараз. Зараз покажу ось отаку. А чого він не показує? Ага, о, двадцять два ома. Нормально. Ех, ну що ж, плату прийдеться все рівно здергувати, щоб добратися сюди. Можна, звісно, відкрутити радіатор, якось витягнути. Ну, ну, мабуть, в общем, буду дивитися. Все, я не знімав поки верхню плату, просто підняв її трошки і відтягнув цю. Ну, ось о, діод саморезом був прикручений. Ну, хіба не можна зробити нормальну різьбу? Тепер ось, зараз витягнемо. Що воно тут? Чим? А, тут воно ще й типа, типа припаяно. Типа припаяно. Ну, піпець. Зараз витягаємо. Ось дивіться. Ось такий у нас діод. От чого він здох? А ну дивимося, що тут. Ну, це, правда, грязюки вже я трохи набрав, але там металева пилюка. Вірніше, навіть не металева пилюка, а це ось від нарізки, нарізки різьби. Тобто ніхто тут і не думав його чистити. Ай, бля. Зняв я верхню плату, розпаяв ось. По ній були свій, <laughs> своя історія. Тепер тут ось видно, що зроблено. Тут перерізана дорожка. От, снабери, значить, один діод не працював, другий еле був припаяний, тут Е Б У вісімдесят, тут чуть-чуть припаяно, не прикручено, а просто припаяно. В общем, як воно працювало, хто його знає. Потім тут ось на термодатчику. Ось видно. На соплях. В общем, все треба знімати. Або міняти модуль, або тут ставити дві ЄБУшки, але треба буде вирізати плату, щоб ЄБУшки припаяти до плату і плату снабера теж припаяти до неї. Блін, все на саморезах. Термодатчик ось був прикручений на вінтах. Тут різьба. Прикрутили на саморезах, бо його треба було в сторону віддвинути, бо це треба було на саморезах шинку при, присобачити. Ну піпець, ну можна якось було по-іншому робити.
В процесі ламання діодного моста попереднім майстром діодний міст був, чи діодний міст, діодна зборка була успішно зломана. Ось тут, бачите, тут гайка сидить, тут гайка сиділа, вона виламана. Воно піднялося, відповідно, із-за цього ось ця плата деформувалася, дорожка перерізана, ось ця плата деформувалася. Бачите як, дорожка перерізана. Ну, це попередній перерізав. Бо діодний міст не працював, було, треба якось було кріпити. От ось сюди був причеплений. ЄБУшка, ви бачили, зігнута. Ось тут трошки присрано було, припаяно, вона обрізана, я тут на краю була трошки припаяна. Як воно працювало? Та може воно і не працювало, не знаю. Так, скинув радіатори. Під радіатором така живність. Знайшлась якийсь метелик. Чи дохлий, чи що, непонятно вже. Личинка його. Ладно. Тут ось, ось цей резистор тільки торкнувся, він одвалився, бо він припаяний, тут зверху тільки на кончик був. Ну, зараз буду дивитися діод і знімати усе. Так, трошки одмив усе. Перевірив те, що треба, запаяв. Все, діоди теж запаяв. Тепер перевірю, як працює блок живлення. Ну, зразу шимка. Шимка, блок живлення, ось оплата блок живлення, яка ціна тридцять... Я, ю сі тридцять вісім сорок п'ять, кажеться. Ну, вони тут всі затерті. Ну-ка. Судячи по тому, подивимося. От. Всі затерті. І це затерта, ця затерта, там затерта мікросхема. Ну, нічого страшного, це плата управління, це плата блока живлення. Під'єднаюся, дам напругу, подивлюся, які сигнали, а потім, потім дам триста десять вольт без напруги на транзистори. Куди? Так, ось о, відслідкував. Ось о, зараз покажу. Так, відслідкував. Оце тут приходить триста десять. От переріжу цю дорожку і сюди підпаяюся. Подивлюся, як буде працювати блок живлення. Так, зчепився на затвор транзистора. Зараз буду подавати, не знаю скільки там, вісім вольт чи дванадцять вольт. Подивимося по Лабораторнику. вісім нема. Щось нема. <clears throat> Не запускався. Ага, во. Есть. вісім і дев'ять, дев'ять вольт подав, то я не туди дивився. Так. Ага, тридцять п'ять, кажется, да? Ну, я не, не знаю. Так, сорок вісім дюті, двадцять два кілогерца. Щось мала частота дуже. Незрозуміло. Подивіться по обв'язки. А, я там не побачив, бо конденсатор не побачив який. Ну, може, так воно і є. Вихідна частота. двадцять два кілогерца. Ну, сигнал красивий, значить, повинен працювати. От прикрутив з цієї сторони радіатор і замітив, тут він нормально став. Бачите, конденсатор як стоїть. Другий радіатор не влазить. Треба отут підрізати дві. І з цієї сторони. Ну, я вже з цієї сторони не буду підрізати, не буду знімати. А тут е, два радіатора чуть-чуть підріжу, щоб він міг стати нормально. Два ребра радіатора підріжу. Він стане нормально, бо ну, ну він по-любому не становиться. Він тут воно вдавлений, тобто його вдавили. Я краще підріжу, на швидкість це не повлияє. Кстати, дивіться. Діод поставив на прокладку без термопасти. Ну, я так ставлю. Так, вирізав шматок текстоліта. От, розмітив, де будуть транзистори. Транзистори, вірніше діоди. Отут будуть тут. Тут, тут і тут. Трохи несиметрично, але нічого, бо тут того буде. Тут повинна бути термодатчик. Його. Як його сюди поставити? Ага, це проблема, мабуть, треба буде вирізати. Ну ладно, то, то таке, то друге діло. Будемо бачити. Накрутив кучу отворів, нарізав кучу різьб, там, де треба і не треба. Ні, ну, я сміюсь, нарізав там, де треба. <clears throat> Тут попередній майстер понарізав під саморези, тобто в нього не було, мабуть, <clears throat> метчика. То він отвори повирізав і саморези туди закрутив. А тут отвір нарізав і, вірніше, зробив отвір і нарізав е, гвинтом.
Чи болтом? Болтом нарізав <clears throat> різьбу. Ну, прийшлося нову різьбу робити. Все, плату підготував. Ще тут одріжу цей кусочок, бо буде заважати. Потім покажу, як це все буде скомпоновано. Ось плата із снаберами, думав, як її присобачити. Потім, а для чого собачить? Ось припаяю сюди на площадки і все. І буде воно все нормально. Так, зробив, може, трохи неоковирно, але більш-менш надійно. чотири діода шістдесят нуль три ес те те аш. За глаза хватить. Снабери прицепив прямо сюди. Е, ну, щоб не городити з платою. Переобжав клему, бо вона тут одламана вже, її розбирали, і вона тільки торкнувся був, одламав. Ну, не торкнувся там, згинав, ясне діло, але, але вона, в общем, все пересверлював, це теж пересверлив, кріплення туди здвинув, якраз між діодами буде. Ну, поки що нормально мені наче. Підемо зараз до верхньої плати. Так, перерізав перемичку, <clears throat> дорожку вірніше, плюс під'єднав сюди, мінус до мінуса. Так, через блок живлення плюс-мінус, все правильно. Зараз включу через лампу латер, подивимося, чи релюшка запуститься, чи ні. А ну-ка. Так, включаємо. І подаємо потроху напругу. Так. А релюшка щось не працює. Будемо дивитися далі. В таких випадках я кажу лох демідовський або і на старуху буває проруха. А це ж я перерізав цю дорожку, думав, що блока живлення. А воно ж тут не так. <laughs> Це одна дорожка йде від снабера на плюс, а ще плюс блок живлення живиться через, через, через. Зараз подивлюся, де він. Ага. Ось резистор, високоомний резистор, ось воно, друга ще дорожка. Тут так хитро зав'язано. Тут от плюса і тут зав'язано. Конденсатор стоїть. Ще. Цей лишній конденсатор, бо він включений через перемичку. Е, зашунтовані ці ножки. Більше всього, що плата зроблена, щоб можна підключати як міст повний, е, напівміст. Це буде середня точка. Оці кон-, кон-, конденсатори середня точка. А так зашунтований. Я його випаяв ось.
Конденсатор буде. Він, він тут не потрібен, <laughs> получається. Або тут топологію треба міняти. Третій конденсатор, тут перемички, тут перемички перепаювати. В общем, треба дивитися. Ну, сто двадцять вольт, сто двадцять ампер достатньо йому. Так як він працював. Зараз буду включати. Запаяв оцю вже перемичку, ту, що розрізав. Зараз буду включати. Так, підключаємо через лампу ладер. Напругу даю на вход цієї плати. Е, регулятор не підключений. Ну, якийсь захист, мабуть, буде працювати. Так. Включаємо. Подаю напругу потрошку і слухаємо релюху. вісімдесят вольт, реле включилося, лампочки загорілися. Зараз подивимося на сигнали на транзисторах. А ну-ка, дивіться. А, ну сигнал на транзисторах не буде, бо в захисті. Зараз трошки більше напруги дам. Ну да, бо в захисті. Ну, блок живлення працює. Блок живлення працює, значить, значить все в принципі нормально. Розряжу конденсатори, якщо вони не встигли розрядитися, і буду складати. Тут ще одна проблема в тому, що провода кабеля, ну там від нижньої плати, вони тоненькі, ще й обрізані, щоб проходили у отвори. Ось отвір. Ось. Ось отвори такі. І вони невеликі отвори. От, того він і на сто двадцять ампер всього-навсього. Ну, як і, так є, як і є. Розсверлювати не буду, бо там металізація є. Не буду нічого робити такого екстраординарного. Так, дивимося нижню плату. Я вже показував неоковирно, мабуть, не пам'ятаю. Поставив. Тут пролив. Е, снаберні цепі поставив. Цей е, прикрутив напряму до радіатора через шайбу, бо медь, алюміній не хочу так. Попереднього майстра було напряму прикручено, а там воно є нарізано оцим винтом. Тут зараз нарізана нормальна різьба м'ячиком, то есть все нормально. Все, буду збирати. Все запакував, все за... під'єднав.
Силова частина отака, гарна, нормальна. Тут теж все гарне, нормальне. Транзистори бачите які. Діоди, я вже казав, вихідні С Т А шістдесят нуль три на сто двадцять вольт, чотири штуки з головою. І так, перше включення. Так, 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 тут включено. Лампалатор. Так, вмикаємо. Дивимося. Напруга. Все, реле спрацювало. А вентилятор там від двохсот двадцяти. Ось він тільки починає розкручуватися. Так. А ну-ка, напруга яка на виході. Брехунець бреше, правда, но нічого страшного. Так. сорок. Так, виводимо без лампи і даю двісті двадцять. Ось. Так, двісті двадцять п'ять нехай буде. А, ну да, брехунець бреше. Надо нормальним заміряти. Це теж ненормальний, але вісімдесят чотири вольта. Ну, косий міст, мабуть. Тепер на баласт і на електрод. Дивимося. Тепер цей апарат на баласт. Включаємо. Ні, ну близько вісімдесяти вольт. Нормально. Так, струм на мінімум. Так, що він? Ага, він в захист пішов, ось, бачите? Значить, трошки більше струму. Ну так запалює так м'якенько. Так, а ну-ка. Знову захист. Ну, більше ще на середину. На середину це ампер шістдесят всього. Получається. О, працює. Ну, все, двадцять шість, двадцять шість вольт, дев'яносто. Все, в захист пішов. Так. Тепер що він може? Ну-ка. Зараз на серединку і попробуємо. Так, в захист пішов. Знову в захист пішов. А що ж таке? Трошки більше струму, значить. Ой. О, нормально. Так. Ну, сто двадцять ампер своїх він видає. Там менше вольт, ну, в мене баласт такий. сто двадцять ампер, нормально. Зараз на електрод.
Так, зараз перевірю його на роботу. Так, електрод тройка. Так, включаємо. Струм на мінімум. Пробуємо запалити. Запалює шикарно. Трошки струму добавимо. Так. А ну-ка шістдесят ампер дамо. Електрод тройка, шістдесят ампер. Ржава дуже железяка. На шістдесят ампер смалить, як не знаю що. А ну-ка сто двадцять. Шикарно палить. Воздух холодний, навіть і не нагрівся. Ну, правда, скільки там того електрода. Ну, це таке. Класний апарат, дуже класний. Робити його однозначно стоїло. Таких апаратів зараз, мабуть, не роблять. <laughs> Він важкий, кілограмів шість, а може й більше навіть. А ну-ка, тут нема вага його. Та ні, ваги нема, ну такий важкий, важкий. Хороший апарат. Ну, всім дякую.